Ну що ти, як літо пройшло? Чим займалась? Я нарешті приділила увагу своїй творчості і написала багато книг, а особливо 2 місяці я писала дуже велику книгу, більше ніж на 400 тисяч символів. І я витратила на це дійсно дуже багато часу, і тепер у мене є великий справжній роман. А, та байдикувала все літо. Ну добре, ще молода, веселись. Чим ще займалась? Я нарешті завела свій блог, і я розповідаю про свої книжки і також допомагаю авторам завершити їх рукопис, здолати їх психологічні бар'єри і таки дописувати свої книжки. Тому я все літо працювала. Та блог це таке, та що там той блог, це не робота, ні. Я завела блог для просування свого літературного бізнесу. Ось така у мене була мета. А який бізнес? Книжковий. Як я вже й казала, я письменниця і допомагаю авторам. Тож, книжковий бізнес. А то ти байдикувала все літо, все зрозуміло, ще молода. І я вас так люблю, давайте про щось інше поговоримо.